Одного разу бігла лисиця до саду і здибала по дорозі їжака. «Добрий день, їжаче», – каже їжак. «Доброго дня, доброго здоров'я, лисичко. Ходи зі мною в товаристві у виноград». А він каже: «Ой, страшно, лисичко, бо там господар накладає сельце, можемо упасти в біду». «О, я, – каже лисиця, – не боюся, я маю школи покінчені, то дам тобі раду». І пішли. Наїлися вони винограду і вертаються, та й лисичка піймалася в сельце. «Ей, – каже їжачку, – братику, рятуй». «Ой, ні, не поможу, бо я казав, що не знаю, та ти ж мені казала, що маєш школи покінчені». «Ой, – каже лисиця, – я уже зі страху забула геть усе». Уздрів їжак, що біда, і зачав їй радити. «Нічого, – каже, – не роби, лиш як газда і прийде, а ти зробись неживою. Опусти голову, ноги, так, якби була мертва, і, може, ця штука удасться». Приходить господар, став над лисицею і каже: «От шкода, що я не був 4 дні у саду, аж прочутилася». Взяв одною рукою за ніс, а другою лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. А лисиці лиш цього було і треба. Схопилася та й пішла додому. Що з четвертої днини іде лисичка знов у виноград. Іде попри їжакову нору і знов кличе його у виноград. «Та ти забула вже, що з тобою було», – каже їжачок. «Ходи, ходи». Ну, наїлися вони знов винограду, та й лиш зачали іти, їжак упав у сільце. «Ей, – каже їжак, – сестричко, лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене». «Ну, що я тобі допоможу?» – каже лисичка, та й пішла собі геть. «Рятуй, бійся Бога!» Але лисичка і не чує. Але їжак заплакав. «Сестричко, дуже ми жили файно, і ходи хоч розпрощайся зі мною». Ну, вернулася лисичка, та й обнялися двоє. «Ой, – каже їжак, – поцілуймося обоє, бо знаєш, що мені смерть зараз».
І лисиця вивалила язика і хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю за язик і міцно тримає. Зачала лисиця пищати не своїми голосами так, що учув господар та й убіг до саду. Є що видіти. Ну, узяв він борзо та й лисицю убив, а їжака поволеньки вибрав із сельця і пустив у сад, та й від того часу дуже їжаків шанував, бо видів користь. Дякую.